Донька загиблого в АТО Дениса Синюка Настя розповідає, що їй подарували на четвертий день народження.
Бабуся и дедушка все вместе подарували.
І що подарили?
Э, э, кассу и, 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 и маленькую девочку.
І що ще?
Я могу так. Моя и там забыла в машине.
Да. А що тобі ще подарили? Кажи, цвіти.
Цветы.
І що ще? Щенячий патруль.
Щенячий патруль.
Окрім подарунків, мама та бабуся вирішили влаштувати для малої похід у мотузковий парк. Тут безкоштовні розваги для дітей учасників АТО організувала громадська організація Асоціація ветеранів та учасників АТО Полтавщини.
Ми показуємо, що нам, <clears throat> як непересічним полтавцям, як мешканцям міста, ті люди, котрі зараз обороняють нашу країну, ми піклуємося про їхні сім'ї, ми з повагою відносимося до їх сімей. Таким чином ми показуємо, що дякуємо вам за захист батьківщини, ми попіклуємося поки ви там, ми попіклуємося за ваші сім'ї на місці.
А це племінниця загиблого Антона Грицая. Аня стрибає та намагається пройти перешкоди. Для себе знайшла підходящу розвагу.
Горка. Потому что тут сначала тут весело ходить.
За внучкою спостерігає Тетяна Грицай.
Це, звісно, здорово для дітей. Он я дивлюся на неї, хочеться, щоб дитина, щоб наші діти, щоб діти наших воїнів відпочивали, що є така організація, яка турбується про них. Це дуже класно, так скажемо.
Протягом двох годин малеча розважалася у парку. Для тих, хто втомився, морозиво ставало додатковим стимулом продовжувати гру.